Наталія – вчителька інформатики. Її класний журнал не паперовий, а електронний і розміщений на порталі навчального закладу. Вже за кілька хвилин після оцінювання учня його батьки, маючи код доступу, зможуть проконтролювати успіхи дитини.
Він дає ще цілий ряд переваг у зв'язку з тим, що батьки можуть подивитися вдома в будь-який час оцінки саме своєї дитини. І крім цього, вчитель може робити цілий ряд якихось виписок, вибірок. Є можливість зробити запит і опрацювати все те, що ми обраховуємо, якісь там загальні за семестр.
Паперові журнали на електронні замінили у кількох школах Вінниці. Окрім оцінок, у них педагоги записують теми, що вивчаються, та залишають настанови батькам. Ініціатори нововведення запевняють, такий варіант значно спрощує і процедуру оцінювання, і вираховування успішності учнів.
Ми живемо в світі сучасне постіндустріальне суспільство, інформаційне суспільство. А технології, які використовуються в освіті, в першу чергу в навчально-виховному процесі, вони часів Платона, вони застаріли.
Дискусія щодо електронних журналів у вінницьких школах тривала кілька років. Спочатку запровадили електронні щоденники, врешті, не побачивши мінусів, учителі погодилися і на експерименти з журналами.
Ми бачимо, наприклад, присутність, відсутність дітей в кожному класі, можемо прослідити, а що у нас відбувається в зв'язку з тією чи іншою ситуацією, яка пов'язана з погодніми умовами, от, захворюваності дітей.
Розробники проекту та освітяни запевняють, система безпеки електронного журналу на високому рівні, а тому підробити оцінки неможливо.
Вимоги, які ми ставили до електронного журналу, це неможливість поставити оцінку заднім числом, це перше. Другі вимоги, які стосуються виставлення оцінок за контрольні, самостійні і так далі роботи.
Незабаром електронні журнали запровадять у всіх школах міста. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, «Соціальний пульс» з Вінниці.